Нова загроза для світу – конфлікт між Китаєм та Філіппінами. Мало нам було проблем з воєнним конфліктом в Червоному морі, як загроза з'явилась нова. Зростаюча морська напруженість між Китаєм і Філіппінами і, як наслідок, ризик збройного конфлікту в Південно-Китайському морі. Але чому це повинно нас хвилювати, запитаєте ви? Спірні води, за які сперечаються Китай і Філіппіни, знаходяться поблизу одного з найжвавіших світових судноплавних маршрутів, через які проходить близько третини всієї світової торгівлі. Більше того, це головний морський шлях між Азією і Європою. Тож, друзі, хвилюватися є про що. Нестабільність у регіоні завдасть серйозного удару європейській економіці. Навіть незначне порушення маршрутів доставки може призвести до підвищення транспортних витрат, затримок доставки та гострого дефіциту продукції. Тож слідкуємо за ситуацією в цьому регіоні надалі та за необхідності готуємось до нових змін. А я нагадаю, що викликів в українській логістиці з лютого 22-го чимало. Це і збільшення вартості морського та наземного перевезення, це збільшення часу доставки через заблоковане Чорне та кризу в Червоному морі, це і страйки на кордоні з Польщею та іншими країнами, це, на жаль, вимагання хабарів митницею не тільки українською, це блекаути, це мобілізація, це постійна воєнна загроза. І це тільки частина всього того, що ми долаємо кожного дня. Тож українці, як ніхто, знають, що таке криза в логістиці і як її перемагати. Дякую, що зі мною, друзі. Лайк та підписка мотивують мене на нову тему. Я думаю, що у випадку нових світових криз у логістиці українці будуть першими, хто вигадає те, як їх подолати.